Всім доброго дня! Мене звати Таня і я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде відео про прочитані книжки. І перша книжка – це «Видатні жінки України». І в ній мова йдеться про 10 постатей, які змінили світ. Цільова аудиторія в неї діти середнього та старшого шкільного віку, але мені було цікаво з нею ознайомитись, бо тут розповідається як про відомих жінок, таких як княгиня Ольга, Роксолана, Ярослава або Анна Київська, яка була донькою князя Ярослава Мудрого і потім стала королевою Франції, так і про тих, чиї ім'я не на слуху. Наприклад, княгиня Гальшка Острозька, яка була меценаткою та фундатором Острозької академії. Або також Христина Алчевська, яка була дружиною банкіра і могла купатися в розкошах, але вела скромний спосіб життя, і всю себе вона присвятила шкільній справі. Вона стала засновницею методик навчання дорослих грамоті, і завдяки її діяльності здобули освіту понад 17 тисяч жінок. Ця книжка про найвідоміших жінок давньої та сучасної України, і вона має чудове оформлення. І наступну книгу я читала англійською, і вона від сучасного письменника Nathan Hill і називається Wellness. Саме слово перекладається як оздоровлення, здоров'я, благополуччя або добробут. І я побачила гарний відгук на буктюбі і вирішила спробувати прочитати. І я як тільки взяла її в бібліотеці Торонто, то, по-перше, побачила, що це книжка з клубу Опри Вінфрі. Я зайшла на сайт клубу і послухала її рекомендації. А по-друге, я не очікувала, що тут буде 600 сторінок такого насиченого тексту, бо тут майже нема діалогів. І, чесно кажучи, я читала її довгенько, бо я б це не віднесла до категорії розважальної літератури.
Що мені допомогло з читанням, так це те, що в бібліотеці Торонто книгу можна взяти як в фізичному форматі, так і загрузити аудіоверсію в додатку бібліотеки, який називається Лібі. І все це безкоштовно з карткою читача, яка теж видається безкоштовно для мешканців Торонто. Про що ця книжка? Вона про відносини в сімейній парі. І тут піднімається багато питань про стосунки між чоловіком, якого звати Джейк, та його дружиною Елізабет. А про складнощі виховання їхнього сина, про якісь дитячі травми та як вони впливають на наше життя. Тут також показана історія походження їх родин. І мова йдеться про декілька поколінь. Наприклад, Елізабет походить із заможньої родини, і три її попередні покоління заробили великі гроші в різних галузях, але походження цих грошей завжди було брудним. Також в книжці ми побачимо, що події починають розгортатися в Чикаго 90-х років, і в творі аналізуються проблеми саме американської культури. Так що, кого цікавить американська культура або глибокі книжки про відносини, то раджу спробувати. І наступна книга – це український сучасний письменник Володимир Лис «Століття Якова». Я не планувала її читати, тому що вже була подивилась фільм і мені не дуже зайшло, але я побачила в бібліотеці, що тут трохи більше 200 сторінок, і вирішила спробувати. А прочитавши книжку, можу сказати, що книжка глибша, вона змістовніша, і фільм, на жаль, до неї не дотягує. І за змістом в книжці мова йдеться про Якова Меха, його життя від молодості до старості. І починається книжка з наших часів, як в житті діда Якова, якому вже майже 100 років, з'являється дівчина, наркоманка, про яку він починає піклуватися і дає їй другий шанс на життя.
І дівчина розпитує діда про його молодость. І Яків розповідає своє життя від війни та до старості. Він пережив і Російську імперію, і УНР, і нацистську Німеччину, і Польщу та радянські часи. Книга дуже насичена подіями, і життя Якова проходить крізь війну, втрати, зміни влади і долі. І це такий нібито зріз століття нашої історії, який показаний через життя однієї людини. І це історія про біль, втрату, прощення і водночас силу любові. Так що раджу почитати. І це всі прочитані книги на сьогодні, про які я з вами хотіла поділитись. Дякую, що подивились, і до нових зустріч!